Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео піднімемо дуже важливу річ, яку мають знати всі, хто робить мультиакаунти. В нашому випадку це найбільше біржа Bybit, але також ця інструкція підійде і для тих, хто абузить інші біржі, такі як KuCoin, BingX, всі платформи, де є IDO, і так само ретродропи, де ви робите багато метамасків. Всі мультиакери, всі фермери, як це називається в крипті, мають це знати для того, щоб в кінцевому результаті отримати від своєї платформи, на якій ви робите ті чи інші активності, нагороди. Тому що якщо ви цього не будете знати, не будете цього дотримуватись, є дуже багато шансів, що вас побриють і нічого не дають. Тому я впевнений, що це відео буде для вас корисним. Не забувайте підписатись, поставити лайк авансом, і ми починаємо. І так, почнемо з того, які найбільші помилки роблять початкові мультиакери. Наприклад, ви зробили 5 аккаунтів на біржі Bybit, закинули на один $100 і виконали там якусь промоакцію задля отримання нагороди. Після цього ви хочете зробити ці самі активності на іншому аккаунті і з цього аккаунта виводите на інший. Зробили там, виводите на третій, з третього на четвертий, з четвертого на п'ятий. Це є дуже проста помилка, яку точно не потрібно робити і яку всі ви маєте знати, тому що ви зробили це все таким ланцюжком, і біржа Bybit спокійно може це побачити. Якщо це буде повторюватись не один раз, дуже багато шансів, що ваші аккаунти попадуть в тіньовий бан і не будуть отримувати нагороди в тій чи іншій промоакції. Тому це найосновніше, що точно не потрібно робити. І це стосується всього: біржі Bybit, іншої біржі, чи то тим більше метамасків. Якщо ви з одного метамаска виводите на інший і робите там активності в тому самому проекті, якому зробили на першому метамаску, є дуже багато шансів, що вас побриють і ці всі аккаунти будуть під одним кластером збриті. Так, якщо ви це робите на 2, 3, 5 аккаунтах, не так багато шансів, що та чи інша платформа це побачить і ваші аккаунти не отримають нагороди. Але якщо це 10, 50, 100, тут же шансів набагато більше і так точно не варто робити. А я раджу, навіть якщо ви зробили вже своїх перших два аккаунта, починати все робити правильно і не переказувати між ними кошти. Ця помилка зрозуміла, в ніякому разі не робимо нічого ланцюжком і не переказуємо, не зв'язуємо свої аккаунти. І друга помилка, про яку ми сьогодні поговоримо, це перекази зі своїх аккаунтів на одну адресу біржі. Здавалось би, ви не переказуєте між своїми аккаунтами кошти, вас вже точно не мають побрити. Але платформи різні там zkSync, LayerZero спокійно вже показували це минулі проекти, такі як Starknet, кластерами можуть зберити великі кількості аккаунтів, які зв'язані одною адресою виводу. Як це виглядає? Наприклад, ви маєте 10 чи 20 аккаунтів біржі Bybit, ви зробили на них якусь акцію, маєте на кожному по $100 і вам потрібно ці кошти вивести. Ви виводите все на свою одну біржу OKX, до прикладу. Ви зробили це раз, є шанс, що за раз це не побачить і ніяк не буде санкціоновано. Але якщо це буде на стабільній основі виводитись з такої то кількості аккаунтів на одну адресу, є великі шанси так само, що це буде побрито і ваші аккаунти попадуть в той чи інший тіньовий бан, чи отримають якусь мітку, як це кажеться на біржі Bybit. З метамасками, з дропами це так само.
10-20 на одну адресу — це вже велика помилка. Чим більше аккаунтів, самі розумієте, тим більше шансів, що це буде бритись. Тому як це все робити правильно і до чого я це все веду? Нам потрібно виводити на різні адреси одної біржі чи то різних бірж. Таким чином ви взагалі не будете зв'язувати свої аккаунти, і вони у всіх сканерах не будуть ніяк пов'язані, і ніяка біржа, ніяка платформа не зможе побачити, що ці всі біржі, що ці всі аккаунти можуть належати одній людині чи одній групі людей. І в сьогоднішньому відео я покажу, як це робити. Для цього я буду використовувати біржу OKX, тому що користуюсь нею здебільшого для цього, і так само біржу Bitget, тому що там також є свої плюси і також можна нею користуватись для виводу зі своїх аккаунтів. Перейдемо до біржі OKX. Якщо досі не маєте аккаунту на цій досить хорошій біржі, обов'язково зробіть, моє партнерське посилання є в описі, за ним отримаєте ті чи інші знижки, які пропонує біржа своїм новачкам. Якщо ви маєте один чи два аккаунта, я впевнений, що ви знаєте, як поповнювати свою біржу, і цього вам не потрібно показувати, але вам потрібно показати, як виводити зі своїх бірж на різні адреси. Ми натискаємо "Поповнити", вибираємо токен, який ми хочемо поповнювати, це здебільшого USDT, і вибираємо мережу. Нехай це буде мережа Arbitrum One. Натискаємо далі, нам вибиває нашу адресу, це зрозуміло, але нам потрібно їх багато, тому що в нас не один аккаунт. І в нас є ось така стрілочка, де ми бачимо багато адрес. Це я їх вже додав, в мене вже є тут всі адреси, всі 20, які можна з одного аккаунта, тому нову я додати, скоріше за все, не можу. А ні, додалась. Як бачите, я натиснув "Додати нову адресу", і вона зразу з самого верху підтягнулась, і я отримав ще одну додаткову адресу, яка відрізняється від інших, і можу робити депозит. Таким чином, на своєму основному аккаунті біржі OKX ми можемо створити до 20 різних адрес і додати їх, до прикладу, в білий список на біржі Bybit або закріпити їх в своїй таблиці до свого окремого MetaMask. Як я це роблю? Ми скопіюємо цей адрес, ми вибрали, що саме цей адрес буде для окремої біржі Bybit, переходимо на неї, натискаємо фінансування, до прикладу. Я це роблю завжди після створення нового аккаунта. Підключаю аутентифікатор, змінюю там пароль, якщо це робила інша людина, і додаю адресу в білий список. Я натисну "Поповнити", вибачаюсь, потрібно натискати виведення. Натискаємо "Додати". Ось тут у вас ось тут ось ця галочка, яка в мене є, бачите, білий список включений. Вона буде у вас спочатку виключена, якщо у вас новий аккаунт і ви ніколи цього не робили. Вам потрібно буде її включити, там буде у вас перевірка безпеки, код з Google аутентифікатора і код з пошти. Це зрозуміло. Після цього натискаємо "Додати", вибираємо токен, який ми хочемо завжди виводити по білому списку, вибираємо мережу, вставляємо, до прикладу, цю адресу, натискаємо "Не вимагати коду підтвердження для цієї адреси", підтверджуємо, там потрібно буде ще раз ввести код з аутентифікатора і все, ваша адреса буде в білому списку. Ось тут вона буде мати такий зелений значок, і ви завжди зможете виводити з однієї біржі на цю окрему адресу. Це зрозуміло дуже просто для кожної своєї біржі Bybit. Ви собі окремо Тут адресу берете і завжди виводите по неї. Яку мережу вибираєте самі, яка є найдешевша. Я останнім часом переходжу на мережу TON, тому що в цій мережі є безкоштовний вивід з біржі Bybit. Щоб не губити ці адреси, до прикладу, ви не одразу їх додаєте в білий список, ви можете собі створити окрему Google таблицю, пронумерувати кожен аккаунт. Я це роблю, до прикладу, так, аккаунт номер 1, потім роблю так, до прикладу, у мене їх 20, в мене відкривається 20 аккаунтів. Зеленим кольором завжди в таблиці я позначаю собі на біржі Bybit аккаунти, які мають пройдену верифікацію і на яких немає мітки. Якщо аккаунт має мітку, хто робить мультиаки Bybit, знає, що таке мітка, я їх позначаю жовтим кольором, але не викидую, тому що аккаунти з міткою підходять для лаунчпадів і IDO. Потім, до прикладу, аккаунт номер 1, я вставляю до нього адресу і знаю, що цей аккаунт в мене пов'язаний з цією адресою. І так роблю з кожним, і він має свою адресу. Так само це з метамасками. Навіть з метамасками це краще, в метамаску немає білої адреси, і вам обов'язково потрібно створити свою таблицю для того, щоб знати, яка адреса прив'язана до якого метамаску. Це, я думаю, зрозуміло. Як я вже казав, з одного основного аккаунта можна створити 20 адрес. Але в нас на біржі OKX є ще така штука, як субаккаунти. Коли ми натискаємо ось сюди, натискаємо змінити аккаунт, у нас є субаккаунти. Ось в мене профіль 1, профіль 2, профіль 3. То він повністю прив'язаний до мого OKX, ми просто тут можемо зробити ще таких 20 адрес. Все так само натискаємо поповнити, додаємо адреси, і коли ми будемо робити депозити, наші кошти будуть йти на субаккаунт. І потім звідси ми можемо натиснути переказ, натискаємо переказ, кошти будуть на субаккаунті. Я ще раз наголошую, ви їх на основному не побачите. Я про це забув, це треба робити з основного аккаунта. Ми знову натискаємо змінити аккаунт, переходимо на головний аккаунт. Ось тут у нас є головний аккаунт і субаккаунти. Коли ми натискаємо переказ на основному аккаунті, заходимо сюди. У нас є профіль 1, 2, 3, так я їх собі пронумерував, ви так само можете їм дати свою назву і просто переводите USDT від субаккаунта на основний аккаунт. Все дуже просто, тут все пише: субаккаунт, головний аккаунт, і ці кошти у вас будуть на основі. Виводити на свою біржу Bybit, це MetaMask, можна все з одної біржі, з одного BingX, з одного OKX, з одного Binance. Це не є проблема і ніяка платформа цього не може перевірити, тому що коли ви виводите з біржі, кошти в скані йдуть з резервного гаманця біржі. Ця адреса є адресою тисячі людей, і ніяк це ніхто не може перевірити, і в скані взагалі пише, що це є просто вивід з біржі, але коли ви поповнюєте свою біржу, там вже в скані йде поповнення на вашу адресу, і це може палитись. Так, по-моєму, я не показав, як створювати ці субаккаунти. Давайте швидко і коротко покажу. Там на головній сторінці ми натискаємо субаккаунти, натискаємо створити, придумуємо ім'я для нашого субаккаунта. Я зазвичай їх нумерую: профіль 1, профіль 2, чи там субаккаунт 1, субаккаунт 2 і все. І вибираю стандартний. Після цього буде кнопка створити, і ви створюєте цей субаккаунт. Все дуже просто, і ви можете ось тут змінити Аккаунт, між ними переключатись і там створювати ці додаткові адреси для ваших аккаунтів біржі Bybit, біржі BingX чи то іншої платформи. В загальному на одному аккаунті ми створюємо 20 окремих адрес різних мереж і можна створити 5 субаккаунтів. Таким чином, головний плюс 5 субаккаунтів у нас виходить, що на одну біржу OKX ми можемо зробити 120 різних адрес, і зі 120 аккаунтів ми можемо поповнювати один OKX. Це я вам показав. Як я створюю приблизно свою табличку аккаунтів, я вам також показав. Як я додаю білу адресу на свою біржу Bybit, я вам також показав. Все дуже просто. Далі, в нас ще є біржа Bitget, де це можна робити так само. Давайте тут також це швидко покажу. Ми натискаємо зробити депозит, вибираємо монету, підтягується USDT, вибираємо мережу, в якій ми хочемо робити депозит. Як я казав, останнім часом я переходжу на біржі Bybit на вивід в мережі TON. Вибираємо мережу TON, нам вибирає адреса, і у нас є така стрілочка, де ми можемо створити цілих 50 адрес з одного основного аккаунта. Але на Bitget можна створювати ще субаккаунти, так само як і на OKX. Таким чином ми на Bitget можемо зробити цілих 20 субаккаунтів, і разом у нас буде 20 на 50 тисяч окремих адрес, на які ми можемо робити депозит. Це є дуже зручно, це можна робити в різних мережах, але мені здається, не в усіх, але в основних, які нам завжди потрібні, це можна робити. Це адреса BEP20, це адреса TON і, наприклад, там Ethereum і Arbitrum. Ми можемо натиснути керувати адресою, і нам виб'є всі наші адреси, які ми створювали. Я створив 50, тому більше я створити не зможу. Ви можете натиснути додати нову адресу, і вона у вас зразу зверху підтягнеться. А я коли натискаю, мені вибиває, що я вже створив всі доступні мережі. Коли мені їх не вистачає, я можу натиснути змінити аккаунт, натиснути додати субаккаунт і створити там за схожим принципом ще один субаккаунт. У мене, як бачите, їх вже є два, і мені їх поки що хватає. І там за цим самим принципом створювати додаткові адреси, і потім, коли я зроблю депозит, я їх так само на основі не буду бачити, але я зможу переказати. Коли я натискаю переказ, я вибираю переказ між основним і субаккаунтом, вибираю субаккаунт, вибираю крипту, яку я хочу перевести, біткоін чи USDT, субаккаунт 2. Коротше, постарався вам максимально і детально пояснити, як це робити, як я це роблю, як я не зв'язую між собою аккаунти, для того, щоб ви також не робили цієї помилки і отримували свої нагороди, задля яких ви працюєте. Я надію, що я вам все доступно пояснив, надію, що ви собі взяли щось корисне з цього відео. Обов'язково напишіть коментар, обов'язково поставте лайк задля підтримки україномовного контенту. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.